Я постійно маю справу з українськими добровольцями.
Скромнее.
Я бачу, як у нас іде. Я пам'ятаю, як це було влітку, коли ми не здатні були ні, ні на нормальне керівництво військами, ні на забезпечення фронту, ні на підвоз снарядів, ні на що.
Мгм.
А зараз я бачу, які ж дивовижні зміни відбулися за дуже короткий термін. Тобто ми вже маємо армію, ми вже здатні до спротиву. І я бачу, як не тільки добровольці, а як героїчно воюють чудово просто. От я в захваті від дій там дев'яносто третьої танкової, від, навіть від регулярних військ. Це люди набрані ну, там в районі Донецького аеропорту, зараз в районі Щастя.
А где эти вот сражения были, о которых ты говоришь? Мгм.
Наші тримаються дуже добре, переходять в контратаки. І це е, все роблять навіть уже не, не добровольці, це вже люди набрані по призову.
Я понял, да, да.
Ну, це чудово. Це означає, що гени працюють, що українці, які народилися на війні, все життя в війні провели, всю свою історію, все-таки до війни здатні і здатні ми до війни краще, ніж москалі.